Міський голова Коростеня зустрівся з Олександром Орленком та Артуром Когутом. Це представники Асоціації вчених за інноваційний розвиток України. Науковці приїхали до Коростеня для знайомства і можливої співпраці.
Асоціація складається з вчених, тому вона ж називається громадське об'єднання Асоціація вчених за інноваційний розвиток України. Прекрасна назва. Асоціація була створена в дві тисячі сімнадцятому році. Її створювали дуже такі відомі і талановиті вчені. Це дуже цікава і вкрай необхідна робота сьогодні для територіальних громад. Без науки нічого не буде. Оце червоною лінією повинна проходити. Прикладної науки, бачите, будь-що, треба розробити проєкт, треба розробити техзавдання, треба розрахунки зробити, вартість цього всього. Це все наукова робота.
У ході зустрічі було намічено перспективу співпраці по трьох напрямках – створення паспорту річки Уж, розробки концепції міжрегіонального полігону твердих побутових відходів та відродження сільських територій. Це робота вчених. Олександр Орленко має досвід, напрацювання і команду.
Паспортизація річки Уж – це раз. Це передбачає команду науковців, які розроблять програму по паспортизації цієї річки і що далі робити. І отримати паспорт, щоб можна було далі проводити відповідні роботи. Бо без паспорту проводити е, уже практичні роботи недопустимо, ніхто не дозволить.
Після опрацювання почутого і отриманих даних представники Асоціації вчених планують наступний візит найближчим часом. Ви ще приїдете до Коростеня, я так зрозуміла.
Ми не просто приїдемо, <laughs> да. Ми стратегічно, я думаю, будемо працювати. У нас намічено ж три напрямки роботи. Я вам сказав, сільські території, паспортизація річки Уж, це все ну, і, і, і концепція полігону. Це три величезні наукові розробки.
Коли ваш наступний візит має?
Я, я хочу обов'язково відкласти багато чого в сторону і зосередитись на цій роботі, щоб до Нового року обов'язково один раз зустрітися.
Олександр Орленко – вчений, розпочинав свою діяльність як викладач в державних вузах України, таких як Український інститут інженерії водного господарства, Київський економічний університет, Авіаційний університет, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створив свій інститут – Український інститут підприємництва. Паралельно з викладанням Олександр Орленко займався і займається наукою. На його рахунку велика кількість проєктів по розвитку територій. Зараз він займає посаду генерального директора виконавчої дирекції Асоціація вчених за інноваційний розвиток України.